Іван Франко. Грицева шкільна наука. Гуси зовсім нічого не знали про се. Ще того самого поранку, коли батько мав гадку відвести Гриця до школи, не знали гуси про цей намір, тим менше знав про нього сам Гриць. Він, як звичайно, встав рано, поснідав, поплакав трохи, почухався, взяв прут і, підскакуючи, погнав гуси з обори на пасовисько. Старий білий гусак, як звичайно, наставив на нього свою невеличку голову з червоними очима і червоним широким дзьобом, засичав різко. А відтак, таракаючи про щось нецікаве з гусками, пішов передом. Стара грива гуска, як звичайно, не хотіла йти в ряді, але попленталася поза містком і зайшла в ровок, за що Гриць шляпнув її прутом і назвав луп'ярем. Так він мав зазвичай називати все, що не піддавалося його високій власті на пасовиську. Очевидна річ за тим, що ані білий гусак, ані грива гуска, ані взагалі ніхто з цієї череди, як їх було двадцятеро й п'ятеро, так ані одно не знало про близьке перенесення їх володаря та воєводи на інше, далеко не так почесне становище. Тож, коли нагло і несподівано надійшла нова вість, себто коли сам батько, йдучи з поля, закликав Гриця додому і там віддав його в руки матері, щоб його вмила, вичесала і вбрала, як Бог приказав. І коли потім батько взяв його з собою і, не кажучи ні слова, попровадив трепечучого вниз вигоном. І коли гуси побачили свого недавнього поводатора зовсім у зміненім виді, у нових чобітках, у новім повстянім капелюшку і червоним ременем підперезаного, піднявся між ними наглий і дуже голосний окрик зачудування. Білий гусак підбіг близько до Гриця з витягненою головою, немов хотів йому добре придивитися. Грива гуска також простягнула голову і довгий час не могла й слова вимовити з наглого зрушення, аж в кінці швидко вицокотіла «де-де-де-де».
Дурна гуска, відповів гордо Гриць і відвернувся, немов хотів сказати: еге, чекай лише, не в такі я тепер пани вскочив, щоб іще став відповідати тобі на твоє гусяче питання. А втім, може, й тому не відповів, що сам не знав. Пішли горі селом, батько нічого і Гриць нічого. Аж прийшли перед просторий старий будинок під соломою з комином наверху. До того будинку йшло багато хлопців, таких як Гриць, або й більших. Поза будинком по городі ходив пан у камізельці. Грицю, сказав батько. Га, сказав Гриць. Видиш оту хату? Видзу. Пам'ятай собі, це школа. Ба, сказав Гриць. Сюди будеш ходити вчитися. Ба, сказав Гриць. Справуйся добре, не пустуй, пана професора слухай. Я йду, аби тебе записав. Ба, сказав Гриць, майже нічого не тямлячи, що говорив батько. А ти йди з оцими хлопчиками, візьміть його, хлопчики, з собою. Ходи, сказали хлопчики і взяли Гриця з собою. А тим часом батько пішов у огород поговорити з професором.